Вітаю вас, шановні абітурієнти! Відомий український філософ Григорій Сковорода вважав, що запорукою щасливої людини є улюблена праця. Я Анатолій Войнаровський, випускник історичного факультету Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. На сьогоднішній день я працюю викладачем на факультеті історії та міжнародних відносин своєї альма-матер та є керівником Центру краєзнавчих студій. Я тут знайшов свою сродну працю. Для того, щоб ви змогли реалізувати свої мрії і вподобання, ми пропонуємо вам обирати освітньо-професійну програму «Культурна спадщина». Які професії ви зможете опанувати і де ви зможете влаштуватися, про це поговоримо зараз.
Мене звати Юрій Легун, директор Державного архіву Вінницької області. Я випускник нашого педагогічного ще тоді інституту історичного факультету. Сьогодні в умовах війни ми всі бачимо, наскільки актуальними стало питання історії, ідеології, наскільки це важливо для простих людей, і впевнений, що цей інтерес збереться і на, збережеться і на майбутнє. Саме тому закликаю вас вступати до історичного нашого факультету. Обирайте освітньо-професійну програму «Культурна спадщина».
Абітурієнти, привіт! Мене звати Олександр Федоришин, я директор музею Вінниці, установи, яка у Вінниці займається збереженням матеріальної і нематеріальної культурної спадщини. В колективі музею, потенційно в команді музею ти зможеш працювати з такими унікальними об'єктами, як садиба Львовича, місце, де билося серце української революції в період, коли місто було тимчасовою столицею, або символом міста водонапірною вежею Артинова. Приєднуйся до освітньо-професійної програми «Культурна спадщина».
Привіт, абітурієнти! Мене звати Олександр Вашелені, я випускник української філології Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, де також вивчав краєзнавчо-туристичний блок. Сьогодні я очолюю департамент маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Наш регіон має величезний потенціал з розвитку внутрішнього та в'їзного туризму, що, зокрема, підтверджує і стратегія розвитку міста Вінниці до дві тисячі тридцятого року, де туризм відіграє надзвичайно важливу роль. Тож, якщо ти бажаєш долучитися до популяризації формування позитивного іміджу нашого міста, тоді тобі точно з нами. Тут ти отримаєш якісні знання та практичні навички з започаткування власної справи, також управлінської діяльності та розвитку успішних проєктів. Долучайся до освітньо-професійної програми «Культурна спадщина».
Вітаю вас, шановні випускники! Мене звати Катерина Висоцька. Я випускниця Вінницького державного педагогічного інституту, історичного факультету. Тепер я працюю у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Я директор музею. Нам потрібна творча і патріотично налаштована молодь, яка буде розвивати українську культурну спадщину. З нами ви навчитеся робити цікаві музейні експозиції, створювати музейні виставки, працювати з музейними фондами, з музейними колекціями, давати експертну оцінку пам'яткам культурної та матеріальної та духовної спадщини. Обирайте освітньо-професійну програму «Культурна спадщина».
Мене звати Євген Тичук, я е, теж випускник Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Е, Я працюю у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї вже понад двадцять років е, і займаюся історичною реконструкцією майже той самий час. В принципі, у нас багато експонатів, які цікаві самі по собі, але інтерактивна екскурсія, вона цікавіша, коли люди можуть попробувати те, чим користувалися в давнину. Ну, справжні експонати ми в руки не даємо, даємо копії сучасні, власне. Так що, якщо ви хочете допомагати людям вивчати минуле, обирайте освітньо-професійну програму «Культурна спадщина».
Доброго дня, шановні абітурієнти. Мене звати Віктор Косаківський. Я випускник Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Сьогодні я є викладачем факультету історії і міжнародних відносин. Я і мої колеги навчаємо різні, різних наукових дисциплін, особливо ті, які пов'язані з історико-культурною спадщиною України. Ми вивчаємо минулу і сучасну історію України. Ми навчимо вас багатьох елементів української культури. Це звичаї, традиції, обряди, родинні, календарні. Ми навчимо вас виготовляти багато речей, які виготовляли наші, наші предки в недалекому минулому. Якщо ви хочете примножити українську культурну спадщину, вступайте на спеціалізацію «Українська культурна спадщина», яка є на факультеті історії і міжнародних відносин.
Вітаю, шановні випускники! Мене звати Ольга Коляструк. Я теж випускниця історичного факультету Вінницького педінституту. І я починала працювати як учитель історії, а зараз я професор, завідувач кафедри, саме тієї кафедри, яка пропонує вам нову освітню програму «Культурна спадщина». Ми з колегами навчимо вас Критикувати, розбиратися із тими міфами, які вироблені в радянській і російській історії. Ми з вами доведемо, що українці – це європейська нація, що нам є чим пишатися, що зберігати і е, поповнювати нашу історію найкращими скарбами нашого народу. Приходьте на нову освітню програму «Культурна спадщина».